Панове, вітаю! Я продовжую закривати білі плями у власному знанні різноманітних історій та взагалі історії з великої букви. І особливо мене цікавить ХХ століття і все те, що відбувалося на Близькому Сході. І коли я почав вивчати різноманітні події, що крутилися так чи інакше навколо Ізраїлю та його воєн, то війна судного дня здалася мені настільки подібною до того, що відбувалося у нас з вами, що я вирішив поділитися з вами цими міркуваннями. Причому зробити це у такому вигляді просто пунктів, тобто підкреслити те, що мені здалося дуже-дуже важливим та дуже-дуже подібним. Отже, починаємо. Як і у відео про Японію та Сполучені Штати Америки під час Другої світової війни, про ті сторінки історії, про які ми майже зовсім не знаємо з нашої системи освіти, які ми повинні вивчати самостійно. У різноманітних інших сторінках історії різноманітних народів світу ми можемо також знайти для себе дуже цікаві паралелі та дуже-дуже схожі аналогії. Отже, арабо-ізраїльський конфлікт, війна судного дня кінця 1973 року – це дуже-дуже показова війна для нас з вами, оскільки її розпочав єгипетський диктатор, перше, який намагався використати цю війну для збільшення впливу власної держави на міжнародній арені. Проводимо паралель і нашу війну, і як з 2014 року, так і у 2022 розпочав кремлівський диктатор, який таким чином намагався збільшити власний вплив на міжнародній арені. Друге. Єгипетський диктатор, як і російський, хотіли і намагалися, і навіть у випадку з єгипетським диктатором втілили у життя нафтовий шантаж. Тому що у той період нафта з Ближнього Сходу, а у наш період нафта і газ з Російської Федерації відігравали важливе значення у індустріальному західному світові, оскільки вони забезпечували більшість потреб західної цивілізації у нафті, нафтопродуктах та взагалі у енергоносіях. І як єгипетський диктатор Садат, так і пан Путін захотіли використати цей важель у якості військового, точніше навіть воєнного важеля, тобто забезпечивши реалізацію воєнних питань, використовуючи невоєнні засоби. Це вже дуже важливо і це дуже така значна аналогія, яку ми повинні знати і розуміти, що Путін не був тим, хто вперше видумав нафтову дубинку. Він був не тим, хто вперше видумав шантажувати Захід енергоносіями. Ними були вперше саме араби. Третє. Пан Садат дуже серйозно підійшов до, скажімо так, підготовки до війни, оскільки розумів, що Ізраїль дійсно має значні переваги над єгипетською армією, і якраз таки феномен раптовості був дуже важливим для єгипетського диктатора. Проте, як забезпечити раптовість, враховуючи усі можливості ізраїльської розвідки, враховуючи усі можливості західних розвідок, розуміючи усі такі важливі, дуже складні проблеми, які стояли перед ним, Садат використав дуже таке неординарне, нестандартне рішення. Він розумів, що не всі арабські країни і взагалі країни Близького Сходу, і країни Заходу сприймуть його агресію. Також він розумів, що його армія так не така сильна, як, наприклад, та ж ізраїльська, і він повинен зробити все для того, щоб для Ізраїля цей наступ був дуже болючим і був дуже кривавим. Так от, що зробив Садат? Він почав використовувати навчання як таку пугалку. І тут ми повертаємося до 21-го року і згадуємо, що пан Путін робив те ж саме, що і пан Садат. Використовуючи військові навчання у якості пугалки, пан Садат добивався і того, щоб громадяни Ізраїлю звикли до того, що Єгипет проводить такі навчання поблизу кордонів держави Ізраїль, щоб вони звикли до ситуації, коли Єгипет підводить війська до кордонів країни, і проте нічого не починається, щоб вони опинилися в класичній ситуації вовки-вовки. І, до речі, тут потрібно визнати, що ізраїльська держава майже опинилася у цьому становищі, оскільки кожен раз, коли пан Садат скликав військові навчання, вони були вимушені скликати мобілізацію і проводити мобілізаційні заходи. Зрештою, це безумовно впливало на стан економіки, оскільки ви самі розумієте, що мобілізаційні заходи у Ізраїлі залучали до цих заходів майже п'яту частину населення, а коли ти п'яту частину населення виймаєш з економіки, економіки стає дуже-дуже погано. І розуміючи це все, пан Садат дуже ретельно притримувався власної легенди. Четверта аналогія, яка дуже серйозно припадає на нашу увагу, це те, що ізраїльські громадяни і навіть ізраїльська держава не вірили у те, що Єгипет все ж таки утне широкомасштабний наступ і утне свою агресію проти Ізраїлю. Одні не вірили у те, що взагалі Єгипет спроможний щось вдіяти, вчинити з ізраїльською армією і навіть не буде намагатися. Інші не довіряли власній державі і взагалі не довіряли, скажімо так, усім тим заходам, що вчиняв Ізраїль впродовж усього цього процесу, скажімо так, гібридного застосування єгипетських військ, коли вони використовували свої війська у якості такої пугалки, так? І, що дуже важливо, навіть ізраїльська держава сама також не сильно вірила у те, що Єгипет може вдатися до агресії. Чому? Тому що і ізраїльська розвідка також не була впевнена у цьому. До того ж, ми повинні розуміти, що і західна розвідка взагалі не давала можливості навіть такого, скажімо так, руху подій, оскільки вважала таку ідею абсолютно нелогічною і абсолютно неконструктивною для єгипетського диктатора, лідера пана Садата. Тобто наприкінці усіх цих аналогій ми отримали ситуацію дуже схожу до нашої війни. Як і у війні Судного дня, Ізраїль фактично боровся за виживання, так і Україна боролася за своє виживання під час повномасштабного вторгнення у 22-му році і бореться донині. Як і у тій війні, все, що відбувалося під час перших днів, все, що коїли держави коаліції Садата проти Ізраїлю, все, що відбувалося і у нашій війні, всі події, як то кажуть, висіли на волосині. І взагалі мова про існування держави Ізраїль дійсно повисла у повітрі. І це ми повинні розуміти, як і те, що мова про існування держави України також повисла у повітрі. І лише зусиллями усіх громадян, як і країни Ізраїль, так і країни України, що ми змогли добитися певних успіхів для себе, так і Ізраїль зміг вийти, скажімо так, безумовно, з втратами тих територій, що вони набули після 67-го року, наприклад, там Синайського півострова, але вони змогли вийти цілісною державою, не окупованою іншими державами з точки зору, розуміння того, як це розуміли саме громадяни Ізраїлю.
І Україна, поки що ми не дійшли до кінця наших зусиль, так, поки що ми розуміємо наші цілі і нашу мету як кордони 91-го року, але так чи інакше ми розуміємо, що держава Україна і українське суспільство вже вистояло, і саме це дає нам можливість розмірковувати про наше майбутнє як цілісної держави, що має всі можливості це майбутнє впроваджувати у життя, як то кажуть. Безумовно, ці війни мали й відмінності. Наприклад, західна розвідка у війні Судного дня не давала взагалі жодних припущень про те, що Єгипет може вдатися до агресивних дій, а, наприклад, західна розвідка у, скажімо так, нашій ситуації всіляко била у набати, у дзвони, що типу, дивіться, Росія зараз буде агресувати проти України. І проте, як і Ізраїль, так і Україна, скажімо так, офіційно не вірили в можливість того, що країни-агресорки вчинять подібні агресивні дії. Проте, якщо порівнювати Ізраїль з Україною, то ми, як держава, не вдавалися до офіційних величезних мобілізаційних заходів і, на мою думку, скоріше за все, це був для нас все ж таки плюс, аніж мінус, оскільки Ізраїль дійсно дуже серйозно втратив свій економічний потенціал під час всіх цих гібридних заходів з боку Садата, а ми навпаки, хоч і втрачали певні свої економічні показники наприкінці 21-го, на початку 22-го, все ж таки змогли втримати увесь цей, скажімо так, економічний потенціал у тих межах, у тих кордонах, які ми мали його, наприклад, на той момент. І це дуже важливо, тому що економіка, як ви розумієте, грає свою роль. І ми не мали підтримки майже місяць, і саме це дозволило нам витриматися, що наша економіка була більш-менш стабільна до саме початку повномасштабного вторгнення. І до того ж ми повинні розуміти, що хоча наше населення і я особисто не вірили у подібну повномасштабну агресію, і для цього були абсолютно усі логічні підстави, зрештою все трапилося абсолютно нелогічно і абсолютно деструктивно, в першу чергу для самої ж Російської Федерації. Проте українське суспільство змогло швидко, абсолютно в перший же день змобілізуватися, і це дійсно дало нам можливість мобілізувати усі наявні у нас ресурси, починаючи з економічних, закінчуючи людськими. І це, на мою думку, також дуже важливо, оскільки, як ви знаєте, західні розвідки надавали нам і декількох тижнів для того, щоб втриматися як держава. Так? Тому, як то кажуть, усі подібні війни, як і Судного дня, так і російсько-українська війна, вони мають подібні аналогії, мають дуже багато перекликань. Проте лише у наших руках лежить наше майбутнє, лише ми спроможні змінювати ситуацію у нашому сьогоденні для того, щоб забезпечувати наше майбутнє більш гарними для нас перспективами. Тому не забувайте, що для нас, для України ще кінець війни не передбачений. Так, він ще лежить попереду, і ми повинні зробити усе можливе від нас і усе неможливе для того, щоб забезпечити нашу перемогу на наших умовах і зробити так, щоб Російська Федерація або зникла з, скажімо так, території цієї планети, або настільки здулася у своєму потенціалі, що ми більше ніколи у довгостроковій перспективі не мали справу з цими, скажімо так, людьми. І для цього ми повинні, як я і сказав, зробити усе можливе і неможливе. І це для мене, в першу чергу, мотивація. А якщо для вас це також мотивація, то ставте лайки, пані та панове, коментуйте, робіть свої висновки у коментарях, висловлюйте свої думки, а я обожнюю відповідати на ваші питання. І не забувайте клацати дзвоника, якщо ви не клацнули його, тому що вам потрібні ці сповіщення, щоб ви дивилися відео, коли вони виходять, і щоб цей канал набував більше популярності, тому що я ж стараюся. І підписуйтеся, якщо ви ще не підписалися. А так, пані та панове, я дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно було корисним для вас, то розповсюджуйте його у своїх соціальних мережах, скидуйте своїм друзям та знайомим. А ми з вами незабаром побачимося.
Even if you push me under, it's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. Say the words, say the words.